<laughs> Ну я хоча б получив Чіку. Без кекса вона в руці тримає пустоту. Пішла в жо. Всім привіт, дорогі ноунейми, ви на каналі Gaming Street, і сьогодні я разом з вами продовжую грати у FNAF Help Wanted. В минулій серії ми з вами пройшли FNAF два, також Parts and Service, просто в, ну, в паті режимі. І ми з вами пройшли Night Terrors. Е, сьогодні я планую не починати, як по традиції, по самим звичайним ночам. А давайте Parts and Service, але в паті режим. Мене зацікавив режим з Фредді.
Welcome back to Parts and Service. It looks like one of our guests left a personal item on our star attraction.
Ой-ой.
Let's return it to the Lost and Found.
Чекайте, тобто я ж і маю за мілкими дивитись? Я нічого не бачу. Е, у мене всього одне питання. Де ми є? По ідеї, ми в тій же самій кімнаті просто. Е, окей. Добре, давайте виконаємо, що він просить.
Freddy's got a pretty good hold of it. Give it another firm tug. Good job. Now place the hat in the Lost and Found bin on your right.
Є.
While we're at it, let's make sure there isn't anything else stuck inside.
Відійди, ти мені мішаєш.
To access Freddy's chest cavity, grab Freddy's bow tie and pull it outwards. Well done. Freddy's chest cavity is now open. Remove the child's watch and place it in the Lost and Found bin. Be careful not to touch any of Freddy's sensitive wiring.
Ну що ж, повторюємо: Фредді та дитину з'їв. Е, ні, ми вже знаємо, що Фредді дитину з'їв. Я, в принципі, думаю, нема змісту це повторювати. О,
Good job. It appears there is a child's shoe wedged behind Freddy's music box.
що це було?
The music box must be removed before you can access the child's shoe. Gently grasp the music box and extract it from Freddy's chest cavity. Carefully place the music box on the work. Great job. To reset the safety latch, press the button located on Freddy's.
Акуратно. Ага.
Now, remove the child's shoe and place it in the Lost and Found bin.
Є. Так, тепер взуття. Бери взуття. Є.
Well done. Return the music box to Freddy's chest cavity and we'll call it a day.
Так, ну вроді цей був. Я кольорів зараз не бачу.
Oh no, you seem to have mishandled Freddy's music box.
Е, та.
This is not good.
Ну, він, в принципі, не помінявся.
A replacement may be found on the work table. A slow and a slow and even pace is recommended.
Е, я нечайно кинув один із них.
A slow and even pace is recommended.
Окей, я ще один.
Crisis averted.
Є.
To close Freddy's chest cavity, press the... That concludes your time in Parts and Service.
Усе.
Your pay will be docked accordingly.
Це легко було. О, в нього монетка за вух. Так, і що ж нам за це дадуть? Угу, дуже страшну плюш ігрушку кошмарної маріонетки. Окей. Це ти, звісно, сальтухи робиш, братан. Погнали. А як вам ідея попробувати е, ремонтування вентиляцій? О, привіт, Глічтрап. Давно не бачився. Е, погнали тоді на ремонтування вентиляції. Так. Що ж ми маємо зробити? Давайте для початку нажмемо на кнопочку. Так, що тепер? А де ти було? Вона, походу, ззаді підповзла. А як я так тупанув? Так, е... що мені потрібно тепер? Де падло повзе? О, монетка. Є, монетка, мене зараз з'їдять. Є. Воно вже майже підповзло. Не повзіть до мене. Я бачу тут а, кнопочку. А ні, тут нічого нема. Ой! Я не замітив його. Так, падло, не лізь до мене. Все, нажимай кнопочку. І не мішай мені. Так, куди мені тепер? Е, по ідеї, мені лишилось останнє оце вот. Е, так. Червоний. Пішло, падло. Далеко. Швидше, швидше, швидше. Червоний, червоний, синій, зелений. Червоний, червоний, синій, зелений. А якщо я не відрізняю, е, червоний. Червоний, синій, зелений. Воно майже долізло. Все? Є. Фу, ми це зробили.
A perfect seventy-two degrees. Good job. See you next time.
Я сюди більше не повернусь, давай, пока. Та я, в принципі, не проти, от, плюшевий мишка Фредді. Як там зараз той мем? Охолери, чи то Фредді Фазбер? Уй. Ну, дві плюшеві іграшки за один день. І думаю, нормально. А погнали, Фоксі, шо ми? Думаю, буде не важко. Як це розуміти? Я не розумію. Розраби, ви не знаєте, що з вами не так, ну чому ви так не любите людей, які грають на П К? Як бути, якщо тут такого нема? Ну там такого не було, ви ж самі бачили. Ну реально, Стів, за що мені? Чому він був там? І останній.
Good job. Retrieve Foxy's eye from drawer number three.
Алелуя.
When Foxy's eye patch is fully open, place the eye back into his eye socket.
А, там же око треба. У нього таке оранжеве. Знову гра вибила, я ненавижу ФНАФ. Це жахливо, я ненавижу тебе. Будь ласка, будь ласка, ну чуть-чуть ще буквально. Те прошу, ну потри... потримайся, потримайся. Протримайся ще чуть-чуть.
Good job.
Є!
Retrieve Foxy's eye from drawer number three.
Око, око, око і все.
When Foxy's eye patch is fully open, place the eye back into his eye socket. Well done. This concludes all your parts and service tasks.
Є! Нарешті!
Pirate Cove can now be reopened.
О боже мій, <laughs> я це пройшов. Ну я хоча б получив чіку. Без кекса вона в руці тримає пустоту. Пішла в жо. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Я гарно <laughs> намучився за цю серію. Ми, в принципі, зробили так само, як завжди, просто на цей раз ми не проходили ФНАФ другий. Зато наступний раз ми пройдемо третю і четверту ніч. Всім дякую за перегляд. Прощавайте.